Запустив перетворювач, все працює. Лампочка світить, синус чистий. 220, зараз покажу, должно бути. Тут же все помив, все чистенько. Тут дорожка трішки підгоріла, але вже буде так. І тут текстоліт трошки вигорів, трохи почистив його. Нічого страшного. Буде працювати. Приносять перетворювачі, горять транзистори, транзисторів в продажі майже немає, або такі ціни на них. Тут я встановив IRF1404, 3205 взагалі не можна купити. Це зрівняння з моїм горений. 12 транзисторів. Таких транзисторів немає, придеться IRF3205 брати, але їх теж нема в продажі. Ще один перетворювач. Теж 4 транзистори зараз буду встановлювати. Ось такий. Хто підскаже, де можна купляти транзистори? Зараз з ними дуже тяжко. Три різні транзистори. Це у нас CS1404. Можна IRF1404, я думаю, замінити. Так я і зробив. 1F33SF. Це можна або 3110, або 3205 замінити. І S60N10R, тобто 60 вольт, 120 ампер там його йде. По внутрішньому опору, здається, 6,5 міліом. Теж, я думаю, замінити 3205, але в продажі їх немає. Що підскажете? Так, це я вже зібрав, вже працює. Сюди прийдеться замінити транзистори. Але ціна питання, якщо купляти транзистори, бажано міняти їх всі. Тут 12 транзисторів, я вже всі випаяв. Потрібно замінити всі резистори. Згорівши я вже так випаяв. Заміна всіх резисторів, всіх транзисторів. Один транзистор коштує близько 280 гривень. Оцей інвертор на Аліекспресі як за 3000 гривень на Аліекспрес. Реальну потужність він видає 1300 Вт короткочасно і довготривало 1000 Вт. Цей же видає короткочасно десь Вт 600 і довготривало, ну, Вт 400, я би більше на його не нагружав би. По розмірам зараз я вам близько 18 сантиметрів.
Це у нас близько 26 см. Тобто 1000 Вт і 400 Вт. Довготривало. В таких розмірах потужніше не буде вам. Самі головні, мабуть, поломки — це забувають вимикати автомат або навіть без напруги, так як я це зробив. Тобто був вимкнутий автомат, світла не було, правда, але пробував запустити все місто від безперебійника. Два рази він пішов у мене в захист, на третій раз вийшов білий дим. Ще гірше, коли йде зустрічна напруга, вмикається в мережі, попадає сюди, то вилітають вже і ключі, і плати горять, там драйвер. Одна з головних поломок — це перенавантаження. Тобто оцей, тут написано на корпусі 3000 Вт, пікова нагрузка 3000 Вт, 1500 Вт. Але по факту, якщо 1500 Вт на його нагружати, він тримає буквально одну секунду і виключається від перегрузки. Максимальна його потужність, реально, яку він тримає, це 1300 Вт. Але я ж казав, короткочасно. То це максимальне навантаження близько хвилини. Більше не рекомендую на його. А саме-саме ефективно виходить 1000 Вт. В такому розмірі 1000 Вт, будь ласка, чисто синус. Перевіряв осцилографом, без питань видає. Той же маленький, я вже його запакував, видає близько 600 Вт, тобто довгостроково 400 Вт. Більше він не видасть. Наступна з поломок — це переполюсовка, коли міняють плюс з мінусом і накидають на батарею. Дякую за увагу, не ламайте техніку, бережіть себе.